Та нам брехали, що в Україні і снаряди, і оружие кончається по ящику, по телевізору.
Угу.
Ну і виходимо, йдуть солдати українські. Я говорю: глянь, хлопці, казали одне нам, а ви, говорю, вже тут. У нас, каже, цього оружия як говна, каже. О,
Бачите, як воно вийшло?
да, брат з братом дереться. А хто? Буржуї війну почали.
А ні, почекайте, хто на кого напав?
А як я можу сказати, якщо я не знаю?
Як ви не знаєте, хто двадцять четвертого лютого вдерся, куди поїхав? У двадцять другому році.
А, ну, Путін, Путін, да?
Ну, хто напав на кого?
Ну да, Путін правильно напав. Він і в нас тут житті не дає. Що у мене, от, якщо не віриш, глянь, подивись, яка пенсія мені начислили.
О, яка?
Це смішно даже.
А ну розкажіть.
О, на, подивись, пенсионне удостоверение.
Пенсійне удостоверення.
Да.
І що там написано, скільки пенсія?
Там пенсія начислена на пер...
А де, покажіть?
Так, он, дивись. п'ять чотириста двадцять сім. Чи ж?
Да, п'ять тисяч чотириста двадцять сім рублів.
О, оце пенсію.
Так це, ну, ну, це ж не, не вся пенсія ж, наверное, вам більше платять.
Ну от за десять годів я на пенсії десять годів, добавили всього-навсього чотири тисячі. дев'ять, дев'ять з коп-, дев'ять з копійками. Це я полу...
дев'ять тисяч рублів?
Да, получав я в последнее время.
дев'ять тисяч рублів.
Да.
сто доларів, по суті.
Да, сто доларів.